Вітаю вас! В ефірі програма новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. В Нікополі розпочався калейдоскоп святкувань. Одним з перших стало велике новорічне свято, яке зібрало на Європейській площі не одну тисячу мешканців та гостей міста. Для них була організована різноманітна культурно-розважальна програма. Виступи місцевих колективів, зірок української естради, привітання Діда Мороза та Снігуроньки, запалення ялинки і святковий салют. Ці та інші сюрпризи чекали на присутніх того вечора.
Цьогорічна концертна програма, яка відбулася на Європейській площі, була досить різноманітною та неймовірно цікавою. Разом із нікопольськими творчими колективами із великої сцени вітали присутніх зі святами та дарували гарний настрій і фіналісти загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Один за одним артисти розігрівали публіку уже добре відомими та улюбленими новорічними піснями. Усі номери змінювалися цікавою та насиченою інтерактивною програмою. Завітали на загальноміське свято і поважні гості, на яких чекають кожного року. І не лише малеча, а й дорослі. Це казкові герої Дід Мороз разом зі Снігуронькою. Проїхавшись головною вулицею міста, згодом вони піднялися на сцену та вітали з початком новорічних свят усіх нікопольців.
Добрый праздничный вечер, дорогие друзья!
Добрый праздничный вечер, Никополь!
Мы со Снегурочкой очень спешили к вам, дорогие никопольчане, чтобы поздравить вас с наступающим Новым годом!
Пусть в каждом доме всегда царит тепло, семейный уют и достаток. Будьте счастливы, друзья!
Будьте счастливы, друзья!
До новорічних привітань приєднався і міський голова Руслан Токар разом зі своєю родиною. Мер побажав усім міцного здоров'я, миру, злагоди та вдалого 2014 року.
Я очень рад, что сегодня мы собрались, нас так много. Хороший праздник, добрый праздник. Вы знаете, год был очень непростой, очень сложный. Но в любом случае он был хороший и добрый. Я уверен в этом. Я хотел бы пожелать вам всем крепкого здоровья, благополучия, семейного счастья и веры, что все действительно будет хорошо. Мы все преодолеем. Следующий год будет самым лучшим годом, я в этом уверен. С праздником, счастья, здоровья, удачи!
Під традиційний 1, 2, 3 ялинонька гори 12-метрова зелена красуня засяяла біло-блакитними вогнями.
Давайте дружными аплодисментами поприветствуем нашу елочку.
Прикрашають зелену красуню більш ніж 600 метрів гірлянд та близько 300 скляних різноманітних кульок. Головним подарунком свята, який приготувала місцева організація партії регіонів, став концерт українського поп-гурту «МНДенс». Учасники колективу також привітали нікопольців зі святами, виконали відомі усім пісні, подарували купу позитивних емоцій та незабутніх вражень.
Мені колись приснилося вночі, в новорічну ніч, що я буду солістом гурту ММ Dance. Через рік, буквально через рік, це реально збулося. Я вважаю, це дуже саме таке яскраве чудо, яке було в мене в житті.
Мы желаем, чтобы лошадь в 2014 году приносила вам побольше таких позитивных людей, как мы, чтобы у вас появилось как можно больше друзей и хороших эмоций.
І саме головне, це вранці не прокинутися обличчям в олів'є.
Да, и будьте на приколе, как наш Бэтмен.
Никопольчане, с праздником!
Потому что я Бэтмен, воу-воу, потому что я Бэтмен, yeah. Потому что я Бэтмен, воу.
Человек, летучая мышь.
Потому что я Бэтмен, воу-воу, потому что я Бэтмен, yeah. Потому что я Бэтмен, воу.
Человек, летучая мышь.
На завершення святкової програми зимове небо над Нікополем засяяло різнобарвними вогнями піромузичного новорічного салюту. Отже, так весело у Нікополі відкрили сезон новорічних святкувань.
Для нікопольських дітлахів відбулася благодійна вистава «Новий рік в Парижі». На її перегляд було запрошено близько 800 дітей пільгових категорій. Організаторами заходу традиційно виступила міська влада та соціальні служби Нікополя. Вже з першої хвилини маленькі глядачі захоплено поринають у цікавий казковий світ, бо актори в образах улюблених персонажів настільки переконуючі та яскраві, що вистава не залишає байдужими ні дітей, ні дорослих. Новий рік у Парижі – саме так називається благодійна вистава, яку підготували вихованці театральної студії «Велика перерва» будинку дитячої творчості. Актори розповідають, що готувалися до новорічної прем'єри більше 3 місяців, щоб подарувати дітлахам святковий настрій, і зізнаються, віддачу від глядача відчувають сповна.
Они улыбались, хлопали, все это чувствуется со сцены и очень приятно.
Поддержка, да.
Мы чувствуем их энергетику, и это нас заряжает.
Головною родзинкою своїх постановок юні артисти називають те, що казки в них повчальні, про головні моральні цінності, тому допомагають кращому розвитку дитини з перших років життя.
Мы сказки ставим только про добро, то есть даже злые становятся добрыми.
Сказки очень поучительные, кстати, и всегда поучают детей маленьких, и они это запоминают.
Для багатьох дітлахів ця вистава є першою в їхньому житті, тому вражень в них вистачає.
По Снегурочку, Баба По Бабу Ягу. Мне зайчик понравился.
Снегурочка потерялась, а Дед Мороз ее искал. Лисенок, бельчонок, медвежонок, Баба Яга.
Дедушку Мороза за Снегурочку видел.
Подібні акції – це позитивні емоції і незабутні враження для діток, які надовго залишаються для них приємним спогадом про святковий день, вважають дорослі.
Детки, которые сегодня были, они, может быть, не так часто общаются между собой, не так часто ходят на какие-то мероприятия, и для них важно вот такие все эти чувства прочувствовать. Все ждут чуда, как бы всем хочется перед праздниками чего-то доброго, и подарков, и счастья, и удачи, и веселья.
Після вистави на малечу чекав ще один сюрприз. Святий Миколай вручив їм солодкі подаруночки. Ось така невеличка подія створила для діток святковий новорічний настрій на багато днів вперед. На засіданні економічної ради, темою якої стали підсумки реалізації в області завдань і доручень президента України щодо розвитку економіки у 2013 році, учасники обговорили результати роботи року, що минає, та окреслили завдання на майбутнє. В рамках засідання, яке відбулося під головуванням виконуючого обов'язки заступника міського голови Олени Давидко, структурні підрозділи виконавчих органів міської ради звітували про підсумки виконання плану заходів з реалізації державної програми активізації розвитку економіки у 2013 році в місті Нікополі. Як зазначили доповідачі, протягом року в Нікополі досить активно впроваджувалися місцеві соціальні програми. Також розроблено проектну документацію на об'єкти комунальної сфери, які є першочерговими для покращення якості життя мешканців міста та за умови фінансування роботи за даними об'єктами будуть проведені в наступному році. Протягом року значна увага приділялася питанням задоволення потреб дітей, а саме оздоровлення і відпочинок, розвиток мережі дитячих оздоровчих та навчальних дошкільних закладів, створення дитячих будинків сімейного типу. Що стосується сфери охорони здоров'я, протягом 2013 року в місті проводилася робота з реформування медицини. Створено та облаштовано амбулаторії первинної медицини. Ця робота буде продовжена і в наступному році з метою покращення якості обслуговування мешканців міста. Підбиваючи підсумки, Олена Давидко зазначила, що цього року вдалося зробити чимало із запланованого. Реалізація державної програми активізації розвитку економіки розрахована на 2013-2014 роки. Тому над тими заходами, які не виконані цього року у зв'язку з недофінансуванням, обов'язково будуть посилено працювати в наступному.
В Нікополі нещодавно був створений благодійний фонд «Людям від щирого серця». Основна мета діяльності благодійників – допомога знедоленим дітям та сім'ям, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Першу свою акцію вони провели в переддень Нового року.
Після розформування міського дитячого будинку «Наша родина» його колишній директор і за сумісництвом депутат міської ради від партії регіонів Ольга Пастухова разом з представниками Іспанської асоціації «Тераса. Допомога дітям України» створили благодійний фонд «Людям від щирого серця», який продовжує опікуватися дітьми з важкою долею.
Этот благотворительный фонд будет заниматься помощью детям-сиротам, помощью детям, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах, и также вообще в целом людям, которые нуждаются в этой помощи, малообеспеченным.
На сьогодні під супроводом фонду знаходиться більше 70 нікопольських родин. Декого з них представники фонду запросили на свято, вручили продуктові набори і організували невеличкий концерт дитячої самодіяльності.
На сегодняшний день у нас еще таких вот особых, таких вот, знаете, тесных связей и именно нету, только мы начинаем эту работу, потому что мы только вот буквально 2 месяца как зарегистрированы. Вот, и это наша первая, так сказать, это сегодняшняя поездка в Испанию, которую мы организуем уже через фонд. Дети едут, и дети-сироты, и плюс дети, которые с малообеспеченных семей, мы берем на оздоровление. И естественно, что это только наша первая
Поки що це перші кроки в програмі діяльності фонду. В подальшому його волонтери планують реалізувати ряд проєктів в галузях освіти і охорони здоров'я. Таке співробітництво має на меті розширення меж надання благодійної допомоги з оздоровлення, лікування, відпочинку, вивчення іспанської мови нікопольськими дітьми.
В міській раді підбили підсумки програми активізації розвитку економіки. Захід відбувся на базі Центру підтримки бізнесу, інвестицій та інновацій.
На базі Центру підтримки бізнесу, інвестицій та інновацій відбулося засідання Координаційної ради. Підбиваючи підсумки завдань президента України стосовно державної програми активізації розвитку економіки, у Нікополі в порівнянні з минулим роком спостерігається ріст у сфері малого та середнього бізнесу. Діяльність бізнесу – це не лише додаткові робочі місця, а ще й наповнення бюджету, сказала виконуюча обов'язки заступника міського голови. Потім присутні детально зупинилися на роботі, яка проводилася в сферах житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, медицині, культурі та соціальному захистові населення. Усі намічені завдання, які з різних причин не виконалися у цьому році, поступово виконуватимуться у наступному 2014 році, наголосила Олена Давидко.
Вже другий рік поспіль нікопольські дітлахи з радістю відвідують розважальний комплекс, який розташований на головній площі міста. Дід Морозівка – це маленький острівець новорічної казки, де можна поспілкуватися з добрим чарівником та відправити листівки з казкового телеграфу.
Урочисте відкриття комплексу відбулося на вихідних, що дозволило багатьом нікопольським батькам привести своїх малюків до головної ялинки міста, де проходила культурно-розважальна програма. Нудьгувати дітям не було коли. Щохвилини вони були зайняті справою, водили хороводи навколо ялинки, згодом грали в ігри, приймали участь в конкурсах, співали і танцювали під веселі мелодії разом з казковими персонажами. Потім Дід Мороз запросив дітей до своєї резиденції. У передчутті довгоочікуваної зустрічі маленькі нікопольці квапливо повторювали спеціально завчені вірші.
Сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій щиті. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим, не зличити білих мух, що летять, неначе пух.
В гостях у Діда Мороза можна було і на колінах у нього посидіти, і на вухо нашептати про найпотаємніші бажання, розповісти вірш і заспівати пісню, зробити фото на пам'ять. На згадку про зустріч кожна дитина отримала подарунок. Поряд з резиденцією знаходилася й чарівна пошта. Відвідавши її, всі бажаючі мали можливість написати, відправити лист, адресований Діду Морозу. Найменшим відобразити свої думки на папері допомагав казковий персонаж Сніговик-поштовик.
Нам очень понравилось хороводы, песенки. И в домик вот стоим в очереди, ждем, пока увидимся с Дедом Морозом настоящим.
Я считаю, нужно больше организовывать таких мероприятий. И домик Деда Мороза, и вообще все интересно. Особенно вечером. Мы каждый год сюда приходим, очень интересно.
Спасибо.
И организаторам большое спасибо.
Попереду новорічні канікули і свята. Нікопольська малеча матиме ще можливість завітати в гості до новорічного казкового героя і поспілкуватися з ним. Служба Діда Мороза працюватиме 28 і 29 грудня, а також починаючи з 2 по 12 січня включно з 11:00 до 13:00.
Нагадуємо вам, що з 2 по 12 січня з 11 до 13 години працює розважальний комплекс «Дід Морозівка». Відвідайте його разом зі своєю родиною та отримайте масу позитивних вражень. На цьому наш випуск добігає кінця. Дякуємо, що були з нами цей рік. Наш творчий колектив і я особисто бажаємо нашим глядачам міцного здоров'я, успіхів і завжди позитивних новин. Гарного вам святкового настрою, на все добре і побачимось в новому році.